Доброго всім вечора. Вітання зі Львова, зі стадіону Україна, де сьогодні Рух прийматиме СК Полтаву. Перший тур української прем'єр-ліги. Розпочинається новий сезон нашого рідного чемпіоната. І сьогодні абсолютний дебютант в історії українського футболу, а спортивний клуб Полтава.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Один футболіст – це нападник, якого тільки підписали. Це Кобзар. Тому що Кобзар, даруйте, так правильно наголос. Давайте без цієї атаки поговоримо. Кітела вривається, Кітела передачу виконує, і м'яч залітає у ворота Полтави, і це автогол. Рух відзначається на 11-й хвилині. Давайте ще раз дивитися за цією атакою львівського клубу. Тут передача від Віталія Романа. Кітела біжить, в один дотик Андрій грає, і там Євген Місюра перехоплював м'яч, не даючи Бобокару фалу, а пробити. До речі, вперше з 29 липня 2023 року Рух грає сьогодні на стадіоні Україна. Тут Холод м'яч виносить проти Луганської Зорі. Власне, з рахунком 2-1 тоді львів'яни обіграли команду Ненада Лалатовича, а тодішнього тренера луганського клубу стадіоні Україна. Варчек! Отакий от епізод у нашому матчі стається. Арбітр іде дивитися сам. А переглядають повтор по цій частині тіла футболіста. Рухається пенальті на користь Полтави. Тож Марусич розбігається і забиває. 1-1 стає рахунок у поєдинку. Рух Полтава. Максим Марусич. М'яч у українській прем'єр-лізі в історії. Боровся у цьому епізоді Вівдич з суперником, із Холодом. І, ну, можна так от певним чином сказати, що і змусив своїм рівнем опозиції зіграти Холода рукою. Так, удар по центру, але Юрій Володимир Гарета упав у кут. Можливо, його ми сьогодні побачимо. Кутовий для Полтави. Є подача на ближню і удар по воротах вдається завдати. Зараз Дмитру Плахтарю не проти вийти на футбольне поле, але то, я думаю, вже розминка перед другим таймом. Галенков пробиває. Той одразу м'яч убиває і чіпляється за м'яч Вівдич. Тут, щоправда, боротьбу він не виграє. Тут Ростислав Лях.
Опиняється у нього на шляху. Ростислав Лях, до речі, шикарний просто м'яч забив у першому з товариських матчів проти Вереса 26 липня. Атака Руха через лівий фланг може бути небезпечно. Тут треба завершувати вже цю ситуацію. Передача назад. Підгурський! Вище воріт пробиває капітан львівського Руха. І тим часом футболісти Полтави ідуть і знову-таки ідуть за допомогою класних дій уперед, але Холод у підкаті грає чисто, грає прекрасно. А Притула праворуч грає на Кітелу, там вбігає Роман, Кітела не на Романа, відіграє на Фала, Фал падає, і що тут? Арбітр підіймається, каже Бабокару Фалу. Поле м'яч пролетів. Так, дивимося цей епізод. Кітела пасує, ну, боротьба Веремієнка із Фалом, падіння останнього і... Ну, це не те, що трактується як 11-метровий удар. Тож, порушення правил. І ще одна жовта картка. Була у Веремієнка картка, тепер є у Шаповалова. Тут пастух зіграв так на випередження. І був збитий він. Тож, подача. Удар головою. І хто далі проб'є? І спочатку Плахтир пробивав, зараз Плахтир арбітрові на руку вказує. Якийсь епізод. Плахтир – це людина, яка перша удар завдала. От. А далі Веремієнко бив. Ну, у будь-якому разі кутовий зараз має рух. Ага, от на рахунок цього епізоду. М'яч у Веремієнка, той виконує на голкіпера передачу, убиває м'яч Восконян. Галенков з м'ячем перебував, але тут Шаповалов отримує другу жовту картку для себе у поєдинку. Це так викид на заміну. Червона картка для Шаповалова. Святослав Шаповалов залишає Полтаву у меншості. Михайло Райда таке рішення ухвалює. Друга жовта з газону. Відмашку з боку Шаповалова. А тут було зафіксовано арбітром. Певне обурення має. Не знаю, чи це конкретно рішенням арбітра, чи чимсь іншим. Холод. Перед передачі на Фала. От знову ці передачі під гру корпусом від Фала. І він класно зараз Ляха підключає. Лях, простріл! Відбиває м'яч голкіпера. Панасенко теж вибиває. І Галенков знову м'яч приймає у власному штрафному майданчику. Зараз захищається, у тому числі і грає у меншість. Клайвер. Клайвер класно зараз діє. Клайвер по флангу виконує подачу. Відбиваються футболісти Полтави. Клайвер устигає за м'ячем, поки той у межах футбольного поля.
Далі що? Далі знову подача від Клайвера. Фал не виборює тут м'яч, але підбирання за гравцем Руха Притула! У стійку влучає Остап Притула! До ніякого поспіху від гравців Полтави, зокрема від Восконяна при веденні м'яча. Ну, зараз дивимося. От Стрельцов, колега Притули за номером, а саме на рівні української прем'єр-ліги. Момент може бути у Руха. Удар! Гол! 2-1 стає рахунок. Віталій Роман. Саме він забиває. Тут прийняв м'яч, підробив і з неробочою лівою поклав чітко у кут. Слюбик віддає передачу, тут боротьба. Класно пастух відіграв. Ну тут Рорі Ділеп style, можливо, потрібен, але ні, вкидання більш класичне. Кононов, Опанасенко, знову Кононов вибиває м'яч. Не дуже вдало гравці. Рухає удар, дається завдати полтавцям, забрав м'яч Герета. В принципі, Полтава ще шанси зрівняти має. Якщо от прямо зараз арбітр свисток не дасть, а він дає. А він дає львівський Рух. У матчі першого туру української прем'єр-ліги сезону 2025-2026 обігрує з рахунком 2-1 спортивний клуб Полтава. Іван Федик повертається з перемогою. 4 роки його не було на чолі головної команди Руха, і от він тріумфально вернувся. І усі вітають. А вже ж, герої цієї зустрічі, перший м'яч в українській прем'єр-лізі для Віталія Романа в його кар'єрі, яка, ми віримо, буде прекрасною.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.